У Дніпрі заснували благодійний фонд «ПроЮкрейн», що надає безоплатну соціальну та юридичну допомогу військовим. Наші захисники можуть звернутися до юристів-волонтерів у випадку несплати матеріально-грошового забезпечення чи компенсації за поранення, ігнорування рапортів, заяв та скарг. А ще якщо відмовили у видачі довідок про поранення у військово-лікарській комісії та довідок за висновком розслідування отримання поранення. Тож сьогодні в нашій студії гість Станіслав Ліфлянчик, адвокат, співзасновник благодійного фонду «ПроЮкрейн». Вітаю, Станіславе, у нас в студії.
Вітаю.
І одразу до запитань. Чому і як виникла ідея створення цього фонду?
Наразі існує незакритий запит з боку військових до адвокатів стосовно стягнення компенсацій, недоплачених чи несплачених заробітних плат, а також стосовно того, що порушуються їх права стосовно видачі довідок і підтвердження того, що вони отримали поранення під час бойових дій. Звісно, що адвокати зайняті своєю діяльністю і те, що вони заробляють на своїй роботі, це хліб їх сім'ї, так, і тому безоплатно надавати їм допомогу, на жаль, мало хто може, тому що ну, вони просто засипляться цією роботою. І відбувається така ситуація, що військовим почали відмовляти просто у наданні послуг, і вони ходять по ринку адвокатських послуг і не можуть, не, не можуть собі знайти спеціаліста, який би захистив їх права. І от в мене виникла ідея, в мене та у Кирила Жовтопупа, стосовно того, що треба створити яку, яку, якусь спілку, якийсь фонд, якусь громадську організацію, яка буде займатися захистом безпосередньо їх прав і в яку війдуть декілька адвокатів, юристів, які зможуть обробляти цю інформацію вже більш оперативно і гуртом.
Ну, гуртом.
Тому ми створили такий благодійний фонд. Наразі це благодійний фонд ПроЮкрейн. Згодом ми хочемо, маємо в планах відкрити громадську організацію ПроЮкрейн, тому що благодійний фонд – це для фінансування, так, а громадська організація – це вже для представлення інтересів.
Ну, так.
І е, далі ось е, працюється наступним чином. Тобто звертається військовослужбовець. На сьогоднішній день це звернення відбувається безпосередньо до мене, і я рекламую свої контакти. Тобто звертайтесь безпосередньо до мене. Далі я вислуховую, яка в нього ситуація, або надаю йому консультацію, якщо цього достатньо, або якщо цього недостатньо, я беру його питання в роботу і передаю далі адвокатам та юристам, які входять в нашу команду. Далі вільні юристи-адвокати, які можуть взяти на себе даний блок роботи, просто беруть і обробляють її. І все. І таким чином і адвокати можуть займатися своєю основною діяльністю і допомагати безпосередньо військовим безоплатно, пробоно. І військові отримують те, що їм необхідно, захист їх прав.
А які самі, ну, яку саму допомогу вони будуть?
Е, Це і консультування, це і складання якихось рапортів, заяв, клопотань, це складання скарг у разі порушення їх прав, і подання позовних заяв, і навіть супровод е, в судових засіданнях е, даних військовослужбовців.
Отримувати? Ну, форми готові, та ну, ви для них навіть так. Угу. А скільки вже звернулося таких військовослужбовців?
На сьогоднішній день в нас е, е, в роботі є двоє, і ще трьох ми обробляли ще самостійно до того, як я е, зібрав е, команду.
А, ну, чи, ну, скільки таких випадків ви стикалися з такими випадками, коли не виплачували заробітну платню, наприклад?
Е, Випадків дуже багато, і якщо послухати історії безпосередньо навіть тих, хто звернулись, то за ними стоїть ще армія тих, чиї права порушені, і вони просто не дійшли до адвокатів. Е, найпоширеніші порушення – це, по-перше, не видача довідки про розслідування причинно-наслідкового зв'язку між пораненням та отримання цього поранення в бою. Е, без цієї довідки вони не можуть бути визнані е, захисниками батьківщини і отримати відповідні компенсації за поранення, отримати, отримати безоплатне лікування тощо. Далі, е, це невиплата або недоплата заробітної плати. Наприклад, е, військові знаходяться, умовно кажучи, на нулі, а їм виплачують заробітну плату, яка виплачується і в тилу. Це є порушенням, знову ж таки.
Ну, да, там інші, інші е, суми.
Або заробіт... Так, інші суми. Або взагалі не отримують заробітну плату з якихось там суб'єктивно-об'єктивних причин. Тобто це заборонено законом не сплачувати, вони повинні її отримувати.
А яка відповідальність?
Відповідальність є і кримінальна, відповідальність є і просто у вигляді стягнення відповідної заборгованості по заробітної плати.
А, ну, якщо людина не, недополучила, то її нараховують її, і людина отримує, отримує ту суму, яка потреба.
Платі. Так. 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 Ну, ну і компенсації, звісно. Коли людина отримує поранення, то вона має право на отримання компенсації. Якщо військового, не дай Бог, вбили, то його родина має право на компенсацію. І про це замовчується, і, ну, в принципі, немає ніде якоїсь такої активної роботи стосовно доведення до населення інформації, яким чином отримати таку компенсацію.
Угу. Ага, так. Ну і тепер давайте про плани. Як ви плануєте діяти і чи можливо розширюватись?
Наразі ми шукаємо безпосередньо собі, ну, клієнтів, називаємо так. А, якщо ми зрозуміємо, що запит дійсно великий і він постійний, то, звісно, є плани на розширення і на пошук відповідного фінансування для того, щоб ми могли відкрити свою приймальню, для того, щоб ми могли посадити адміністратора, що буде приймати дзвінки і розподіляти далі вже по адвокатам а, таких клієнтів. Ну і тому подібне. Є, є плани по розширенню, якщо, знову ж таки, повторюся, да, якщо це буде масовим явищем, то навіть відкриття в інших містах.
В інших містах. А, ну, давайте тоді назвіть, куди звертатися, номер телефону.
Звертатися до мене, Станіслав Ліфлянчик, адвокат, номер телефону нуль шістдесят шість двісті дев'яносто два вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Дякую, що завітали до нас, щоб наші хлопці отримали від вас Певний набір послуг, які, які е, потребують.
Також дякую.
А я нагадаю, у нашій студії був Станіслав Ліфлянчик, адвокат, співзасновник благодійного фонду ПроЮкрейн. Слава З С У!